Добрий день! Сьогодні в мене знову посилочка, але перед тим, як показати вам, що ж я купила собі в колекцію, я хочу показати ось такі два листочки, листочки-підносики. Це я освоювала новий вид плетіння, кореневе плетіння. Ну, звичайно, це хто не плете, то не цікаво. Я освоювала, і оце мій перший листочок, я сплела отакий ось підносик. Мені для першого разу він мені дуже сподобався. Ось така ручечка. Я, звичайно, він оброблений тільки один раз лаком, тому ручка ще тут трішки ворушиться. Але я думаю, що такий підносик покласти сюди яблучка чи якісь фрукти, овочі, це буде дуже гарно. Зараз у мене немає у будинку яблучок, я не підготувала, тому я вам показую його так. Це перший мій підносик. І другий ось я сплела, цей вже більше такий цупкіший. Ну, цей мені не дуже сподобався, тому що тут не з того паперу трубочки зроблені, який би, але цей підносик це в мене була як практика удосконалення, вірніше, удосконалювала свою майстерність. <clears throat> Тому я зробила ось такий і другий листочок. Він також ще оброблений лише один раз. Ну, тут трішки він важчий, тому що тут інша якість паперу. Цей геть зовсім легесенький. Ось такі хотіла похвалитися такими ось листочками. От. І все ж таки приступимо до моєї посилочки. Ось такі в мене дві чарівні чашечки. Чомусь останнім часом мене потягло на зелений колір. Чомусь дуже сподобалося мені зелений посуд. І побачила я у нашій групі в Вайбері ось такі чашечки. Я, звичайно, хотіла в колекцію собі одну чайну пару, але продавець мені наголосила, що у мене їх дві. Ну і я зрозуміла, що <laughs> Тонко так мені вона намікнула, що їх дві, і я вирішила їх взяти дві. Ось такі чашечки. Тут позолота повністю збережена і ручний розпис яблучка такі, чи що це, та, мабуть, яблучка. От таке зелене тут ось криття, позолота, підмальовка позолотою. Ну, не знаю, як це вони роблять, наносять це золото. Тут і це у нас полонна, полонна другого сорту, синеньке клеймо. Треба якось так, тому що зараз у нас світла немає, ми ж живемо в умовах війни. Тому, можливо, не дуже гарне таке освітлення буде. Форма чашечки. Полонна є полонна. Мені завжди подобалося посуд Полонського фарфорового заводу. І ось таке блюдце. Тут теж два листочки, ручний розпис і підмальовка по золотом. Також по обідку ціле золото, смужечка така. Клеймо тут трішки затерте, не дуже його видно, але також другий сорт, зрозуміло, що це пара. Також тут я ще не мила, його тільки розпакувала. А також це пара, синеньке клеймо. Дуже така мені подобається ці чайні пари. І з іншої сторони і не жалію, не жалкую, що купила їх дві. Все-таки, як пить каву, то удвох з кимсь, то все-таки з одинакових. Ну, пара є пара. Що там казати? <clears throat> Оце такі у мене знахідочки. Звичайно, дорого замовляти у групі Viber, особливо коли немає OLX доставки, тому що дуже багато переплачується на новій почті. Але захотіла такі собі чашечки та й купила. І не жалкую. Дуже вдячна продавцю Ірина Ястремська. Я думаю, що багато із дівчаток, з моїх підписниць і знайомих знають її. І, мабуть, багато в неї замовляли, тому що я теж замовляла в неї не один раз. Дуже гарно, гарно були вони упаковані.
якісно. Ну, людина знає, як це все треба робити. Ну, на сьогодні в мене все. Я вам вдячна. Ще десь у мене в дорозі дуже цікавий старовинний чайничок. Можливо, вірніше, він уже прийшов на почту, але я ще не забрала. Також замовила цікаву чашку, десь вона в дорозі. Ну, прийде, будемо дивитися. На все добре і всім мирного неба над головою, всім міцного здоров'я. І все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!